Цього тижня ми побачили, яка хороша і опозиційна так звана російська опозиція. Російські так звані ліберали кажуть, що вони в опозиції до Путіна і до його загарбницької політики, але по факту виходить, що вони ані в опозиції до загарбницької політики, до речі, не лише путінської, а й російської загалом, ані в опозиції до Путіна і його оточення. Ось фонд хорошого російського олігарха, так званого, звісно, хорошого Ходорковського, якого Путін посадив, а потім випустив, на тлі припинення допомоги від USAID оголосив, що готовий фінансувати медіа, які залишилися без міжнародної підтримки. При цьому фінансування він запропонував також і медіа України та Білорусі, з умовою, а вже що ці медіа будуть мовити російською мовою. Але, а вже ж це не єдина умова. Наприклад, журналістка Валентина Самар розповіла, що ті, хто знайомий з грантовими проектами, знають, що в документах є пункти 1 і 2, які є конфіденційними і не підлягають розголошенню згідно із пропонованими умовами грантової угоди. Тобто, що зобов'язується робити такі медіа, ми не знаємо. Хоча нескладно здогадатися, що Ходорковський а вже ж буде впливати на медіа, які він фінансує. Бо для чого йому ще медіа? І нескладно здогадатися, що ті українські журналісти, які втратили підтримку USAID, навряд чи підуть до Ходорковського, бо ці всі медіа були українськими. Ну, принаймні, я не знаю жодного російського, російськомовного чи з російською візією медіа в Україні, яке б фінансувалося USAID. Але до Ходорковського запросто можуть полізти, ну я не знаю, різні Наташі Влащенки, Альоші Арестовичі та інші будь-які відомі чи маловідомі медіа-ждуни, які з Ходорковським насправді сповідують спільні цінності. А як працює з медіа Ходорковський, ми вже знаємо і пам'ятаємо його прогнози якраз на 2024 рік. Давайте перевіримо. Справдилося захоплення Харкова?
Украина уже практически проиграла войну, заявил российский оппозиционер Михаил Ходорковский. По его мнению, за этим утверждением стоит простой экономический подсчет. А именно, Путин тратит на войну значительно больше, чем страны Запада. С таким раскладом Украина потеряет Харьков уже в этом году, Одессу к середине следующего года, считает Михаил Ходорковский.
Скільки разів минулого року ховали Харків? Дуже багато. Ми пам'ятаємо все це нагнітання. І безпосередньо медіа Ходорковського також до цього активно докладалися.
Но военным российским действительно удалось добиться серьезных успехов в последнее время именно на Харьковском направлении. Продвижение составило порядка С 10 километров. Минобороны отчиталась о взятии 12 населенных пунктов. Главком ВСУ Сырский признает, российская армия расширила зону боевых действий почти на 70 километров, пытаясь принудить Киев задействовать дополнительные бригады из резерва. Основные усилия сосредоточены на направлениях Стрельчья, Липцы и на захвате Волчанска в Харьковской области. Далее российские войска планируют выйти в Белый Колодезь и продолжить наступление в украинский тыл. Чем
Скажіть, ця подача якось відрізняється від того, що показує російська пропаганда? Як на мене, ні. Історія з тим, що Ходорковський хоче пригріти у себе українські і білоруські, до речі, медіа, зайвий раз показує, що який би не був росіянин, він продовжує російську загарбницьку політику. Якщо не може загарбати танками, то буде загарбувати медійно. Уявляючи себе наступним російським імператором, якраз одразу після того, як Путін в один день якось сам собі розсмокчиться, Ходорковський вже хоче мати вплив у країнах, які не переставав вважати російськими провінціями. Ще раз, друзі, я слабо уявляю, щоб медійники, які фінансувалися в USAID, пішли брати гроші у Ходорковського, бо це просто люди, які ніколи ні за що не будуть працювати на Росію. Я принаймні так вірю. А от те, що знайдуться якісь ініціативні ждуни та совкодрочери, це напевно. До речі, у білоруських медіа ситуація ще більш складна. Білоруські антилукашенківські активісти і журналісти тільки-тільки зараз намагаються витягати білоруську мову із забуття. І за останні кілька років дійсно з'явилися білоруськомовні медіа та журналісти. Звісно, це все фінансувалося Заходом. І тепер ось ця спроба вивести білоруську із забуття може бути повністю провалена. Але повернемося до так званих хороших росіян. Цікаве з'ясувалося і стосовно такого собі Максима Каца. Я нагадаю пару його висловів, які я давав в одному зі своїх випусків, це ще 2 роки тому було. Ось Кац до і після вторгнення, як казав про вторгнення.
Но война на данный момент такой же фантом информационной автократии, как массовые репрессии или контроль над гражданами. В настоящий момент война идет только в телевизоре. И хоть все безумие из голов нашей правящей верхушки начало вдруг вылезать наружу в виде политических решений, все же в окопах пока никто не сидит. И мы можем лишь сказать, скорее всего, войны не будет. Российские официальные лица продолжают уверять, что учения закончились и армейские части, которые скапливались в Крыму и на юге России, постепенно возвращаются на места постоянной дислокации.
Ну, я прекрасно понимал, что когда начнется война, то уже это все невозможно будет делать из России, поэтому я для себя давно решил, потому что эта война-то обсуждалась еще с весны. Еще весной были обсуждения, что может что-то случиться. Я для себя сразу решил, что как только война начнется, я сразу уеду.
Або ось іще.
Люди могут как-то пренебрежительно сказать, да, там каким-то словом пренебрежительно назвать, но это просто сохранившаяся какая-то нехорошая традиция. Нету, это не Третий рейх. В государственной идеологии нету, что нужно уничтожить нацию. Это отсутствует.
І ось інші так звані хороші росіяни, навальнята, вирішили скріпити союз жаби і гадюки і накопали про Каца, що, виявляється, його дружина співпрацювала із Газпромом. От так от, ніколи такого не було. І ось знову у хороших росіян зв'язки з російськими олігархами. Хто би міг подумати? До речі, звідки в самого фонду Навального вся ця докладна інформація про російських олігархів, різні там таємні зливи, знаєте, і так далі. Це теж питання. І хто дає навальнятам гроші для того, щоб вони мочили інших російських так званих опозиціонерів? Вони ж там наче з Путіним мали воювати, так? Правда, так воювали, що в результаті всі пішли на путінські вибори. Навальна просто воювала так, що аж на стіл залізла.
И мы против Путина. Нужно прийти на участок в один день и в одно время, 17 марта в полдень. Что делать дальше, выбирать вам.
Я первый раз выступаю на столе, но если нужно залезть на стол и сказать, что Путин убийца, значит, я залезу на стол и скажу, что Путин убийца. Путин убийца! Путин убийца!
А ось інший російський опозиціонер Кара-Мурза, який вже вимагав зняти санкції з Росії. Тепер серед хороших росіян всі дуже, знаєте, зайорзали після шуму в медіа про переговори між Росією і Україною, якими насправді навіть і не пахне. І російська опозиція теж тепер проситься на переговори.
И поэтому, с моей точки зрения, фундаментально важно, чтобы любое соглашение о прекращении огня в Украине, о котором очень много говорят, особенно в связи с появлением новой администрации в Вашингтоне в ближайшее время, чтобы любое такое соглашение о прекращении огня включало в себя не только освобождение всех украинских военнопленных, это само собой разумеется, не только освобождение всех украинских гражданских заложников, тысячи тысяч людей, это само собой разумеется, но и освобождение российских политических заключенных, в первую очередь тех, кто находится в тюрьме, потому что они выступили против этой преступной войны. И я считаю, что У стран свободного демократического мира есть моральное обязательство не позволить путинскому режиму этих людей погубить, в прямом смысле этого слова. Я
Не бачу, щоб хтось виступав проти війни. Не бачу, друзі. У 2014 році, коли Росія окупувала Крим, російська опозиція ганяла бутерброди. А про окупацію частини Грузії, яка була реакція на це, у них я взагалі мовчу. Тоді всі це підтримали. Тож, друзі, ми маємо пам'ятати, що Росія становить небезпеку у будь-якому вигляді для нас. Для нас, до речі, для Європи, в принципі, для всього вільного світу, який зараз, на жаль, перебуває у найскладнішій ситуації із часів свого становлення, в такому вигляді, в якому ми звикли його знати. Тому єдина задача наша – це робити все, аби цього ворога не було. Ми для цього маємо підтримувати наше військо, ми для цього маємо спілкуватись українською мовою, ми для цього маємо не пускати російське до нас під жодним приводом і жодним соусом. Тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.